Нарешті уряд скасував мита на ввезення акумуляторів і генераторів. Ми на «Капіталісті» не раз говорили про цю потребу і що влада має активно включатися при надзвичайних потребах громадян. Вже більше 2 місяців країна потерпає від відключень і страждає як і звичайні громадяни, так і бізнес. І треба було допомагати. І хоч рішення справді було прийнято пізновато, та краще пізно, ніж ніколи. І загалом, якщо говорити про українську бюрократію прийняття рішень, все ж таки добре, що через практично пару місяців це зробили, а могли взагалі нічого не робити. Отже, як це допоможе, як зміняться ціни і чи зміняться вони, бо багато хто думає, що нічого не станеться. Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, останні місяці окупанти били не по трансформаторах, а по генеруючих потужностях України. І, звісно, захистити машинну залу ТЕС від ракет з купи вибухівки було практично неможливо. Також, справді, у нас були проблеми з протиповітряною обороною, і все ж таки вдалося ворогів знищити нам маневруючі потужності. Тобто теплова генерація, одна з найбільш маневреніших в українській енергосистемі, була, по суті, знищена. І це на дуже багато чого повпливало. Також були обстріляні і гідроелектростанції. Лише сліпий і дурний може заперечувати той факт, що українській енергосистемі було нанесено потужний удар. І поки інтернетом ширяться спекулятивні картинки про те, що Україна начебто експортує величезний обсяг електроенергії, насправді ж Україна щодня імпортує до 1,5 гігават електроенергії, що можуть перевірити писаки на тому ж сайті. Через особливості енергосистеми часто розподіл потужностей між областями є нерівномірним. Багато хто забуває, що шлях від турбіни АЕС до вашої розетки довгий і включає у себе сотні кілометрів лінії електропередачі, десятки трансформаторів та іншого обладнання. І звичайно, що його пропускна здатність обмежена. Звісно, значна частина українського бізнесу була готова до відключення, вже давно закупили генератори і інше обладнання. Але цього разу все інакше і відключення більш серйозні, тому багато хто не зміг до цього підготуватися і, звісно ж, страждає. Побудова ж децентралізованої енергомережі справді важлива, і про це багато хто говорить. Та для цього треба багато часу. Подумайте самі, будівництво однієї маленької ТЕС – це відведення землі, проєктування, будівництво самої станції, замовлення дороговартісного обладнання, її підключення до енергомереж. Тож часу, коли електроенергії не вистачатиме, буде достатньо багато. Тим більше, якщо бізнес не зміг підготуватися, то пересічні громадяни тим більше. Багатьом ОСББ треба зараз купляти генератори. Деякі купили раніше, але все одно потреба надзвичайно висока. До того ж, треба розуміти, що йде зима і підготуватися треба суттєво. Комунікації можуть сильно постраждати, якщо довготривалий час вони не можуть себе забезпечити електроенергією і запуститися. Зараз багато муніципалітетів ініціюють програми співфінансування встановлення генераторів для покриття базових потреб багатоповерхівок. Окрім цього, до процесу долучаються і банки, що вже почали кредитувати проєкти енергоавтономності великого бізнесу. Пересічні ж громадяни мають небагато можливостей Допомогти собі. Звісно, є споживче кредитування, але не всі і не в повному об'ємі можуть собі його дозволити. Також дуже дорого коштують самі і генератори, і акумулятори. Дарма тут говорити про якихось бариг, є попит і пропозиція. Коли на ринку практично не вистачає товару, його ціна починає зростати. До речі, це манить багатьох перекупів, які завозять сюди цілу купу різного устаткування, чим потім і збивають ціни. Тобто економіка сама себе регулює у цьому випадку, якщо ми говоримо особливо про товари, які є в дуже великій кількості за кордоном, їх можна десь дістати. Не у всіх випадках це правило працює, але у цьому так. Минулого разу дуже сильно збилися ціни на генератори, і цього разу все вирівнюється. Але самі енергетики попереджали ще в квітні, що буде енергодефіцит, і підготуватися до цього можна було. Але люди, зазвичай люди, і готуються тоді, коли вже є серйозні проблеми. До речі, про всі ці моменти, як працює економіка, українська економіка, взагалі економіка, як працюють гроші, як вони накопичуються. У нас є чудова школа останнього капіталіста, багато цікавих курсів і для знань, і для практичної їх реалізації. Заходьте в описі до цього відео, ми будемо раді вас бачити. У нас дуже багато цікавих спеціалістів, які зможуть вам розкрити справді важливі для нас всіх теми і корисні, звісно. Додала, звісно, ситуація і виведення в плановий ремонт АЕС. І це теж впливає на сьогоднішній стан, плюс спека, і людям справді треба шукати можливості для рятування самих себе. Що відбувається із ціною у разі різкого зростання попиту при незмінній пропозиції? Правильно, вона зростає. Це дозволяє відсікти частину попиту і забезпечити всіх покупців, що готові заплатити таку ціну товару. Продавець може використати ресурс від більших цін для закупівлі більшої партії товару та страхування ризику його непродажу. Обсяги виробництва генераторів і зарядних станцій теж обмежені, це теж треба враховувати. Проте уряду був важіль зменшення ціни на ці важливі товари. Це зменшення мит та податків. Близько 20% вартості генератора чи акумулятора – це податок на додану вартість. Також приблизно 5% – це мита. Тобто уявіть собі, наскільки одразу можна було зменшити ціни на акумулятори, генератори. А чим доступніше була і ціна, тим і більше попиту було. А отже, швидше пішов би процес насичення українського ринку цими товарами. Тобто ціни після скасування мит і податків, звісно, зменшаться, але не одразу і не швидко. Та ще раз зазначу, це дозволить більше обігових коштів надати продавцям і тим, хто завозить ці товари в Україні. А отже, насиченість ринку буде швидше зроблена, а отже і ціни почнуть падати швидше, ніж мали б. Окрім акумуляторів і генераторів, ПДВ та мита на ввезення були скасовані і для вітро- та сонячно-генеруючих установок. Це і відрізняє це скасування від попереднього, оскільки вже по суті ухвалюється стратегія розвитку децентралізованої генерації. Тобто скасування мит і податків на генерацію дозволить місцевому самоврядуванню теж швидше реалізовувати свої програми. Вони будуть коштувати менше і швидше Впроваджуватися. І іншим аспектом цього рішення є те, оскільки воно обійдеться нашому бюджету, що і так дефіцитний. У червні Україна імпортувала генераторів на 23 мільйони доларів, акумуляторів на 68 мільйонів доларів. Разом, якщо перевести на поточний курс, за червень вийде близько 750 мільйонів недоотриманих податків та мит. Порівняно з місячним ПДВ та митами, які взагалі є в Україні, це не більше ніж 5%, і це не надто багато. А треба розуміти, що рятується економіка. Якщо вона не буде мати електроенергії, домогосподарства не будуть мати електроенергії, то і життя стає набагато складнішим, і генерації тих продуктів, які потрібні в економіці, теж не стають належним чином. Людина втомлюється, не відпочиває, відповідно працює погано. Або людина просто приходить на роботу, а нічим, по суті, генерувати енергію, і підприємство чи там малий бізнес просто стоїть. Тобто зменшення цін на генератори і акумулятори зробить доступніше і загалом товари і послуги в українській економіці. Труднощі з електропостачанням вже вплинули на низку секторів економіки. У них всіх впали ділові очікування. Торгівельні мережі зменшують маржу, будівельні компанії змушені думати над забезпеченням електроенергії своїх кранів та потужних бетонних виробництв. Зменшення ділових очікувань і впливає на споживання. Люди витрачають менше, а отже створюється дуже негативна спіраль зменшення розвитку української економіки, а то і далі її просідання, якщо нічого не робити. Тобто люди починають менше купувати, і загроза дефляційної спіралі сильно посилюється. До речі, якщо ви хочете про ці процеси теж дізнатися, пам'ятайте, у нас є школа Останнього капіталіста, в описі до цього відео у нас є чудовий курс української економіки, багато що там дізнаєтесь. Рішення уряду дуже важливе, але справді доволі запізніле. Сподіваємося, українським домогосподарствам, об'єднанням як багатоквартирних будинків і підприємствам, а також місцевому самоврядуванню вистачить часу, аби купити все потрібне і встановити його в строк до особливо зими. Остання історія з Енергоатомом, що за рік зміг підключити лише одну з установок, вкотре нагадує нам про необхідність зміни парадигми менеджменту державних підприємств. Ось корпорована Укрзалізниця, попри всі свої проблеми, після корпоратизації одразу задумалася над питанням енергозабезпечення і вже оголосила про закупівлю потужних генераторів. Тобто ще й треба і встановити це вчасно, і мати ефективний рівень управління, аби швидко все це запустити. Врешті-решт, хоч справді податки будемо збирати трохи менше, але такі рішення зменшать і інфляційний тиск, і тиск на ціни. Хоча, звісно, головний фактор, який буде впливати на ціни, це збільшення акцизів на пальне, про що ми поговоримо, напевно, пізніше. Аби слідкувати за цими темами всіма цікавими, підписуйтесь на наш YouTube канал, ну і, звісно, на наш Телеграм-канал, де ми в іншій формі розповідаємо про багато цікавих новин і розкладаємо багато цікавих тем в економіці, фінансах, геополітиці. Будемо раді вас бачити. До побачення!